Доброго вечора! Вітаю вас в своїй майстерні рослин. Я Наталя. Це для тих, хто в мене вперше. Ну а для своїх постійних глядачів і підписників я хочу висловити подяку за вашу підтримку. Для мене це дуже важливо. Дуже важливо зворотній зв'язок, тому що завжди є сумніви, чи правильно я щось роблю, чи те, що я роблю, подобається людям, знаходить свій відгук. Тому для мене кожен ваш відгук – це завжди, знаєте, крім того, що це підтримка, це ще таке вказівка того, що я роблю, рухаюсь в правильному напрямку і роблю, крім того, те, що мені подобається, ще й те, що може бути приємним і корисним для вас. Була у відпустці тиждень, повернулася назад, ну і, звичайно, повертаюсь до своїх гортензій. Почитала ваші і побажання, і запитання, виправляюся. Контакти будуть під описом до цього відео щодо того, щоб придбати саджанці гортензії. Ну, а сьогодні в мене будуть планові серпневі роботи. Покажу, що я роблю із своєю гортензією. Ну і можете ви також зорієнтуватися, можливо, і вам буде в нагоді та інформація, яку я надам. Крім того, я, так як і ви, також купую нові саджанці гортензії. В мене на завтра вже буде отримання посилочки з новими саджанцями. Покажу розпаковку, покажу, які сорти я придбала, як виглядають саджанці, які мені прийдуть. Ну і розповім, що я буду з ними робити безпосередньо з тими саджанцями, які я купую зараз у серпні місяця, маленьких, молоденьких гортензій, тому що ви у мене купуєте також саджанці гортензії в серпні, і треба розуміти, що з ними робити далі. Попереднє відео було більше емоційне не про те, що саме з ними робити, там трошки було інформації, але воно більше було про те, ну, чому мої саджанці такі, так, і на що треба звернути увагу, чи на що можна не звертати увагу. А ось наступне буде якраз присвячене тому, що я роблю із своїми саджанцями, які я отримую. Тому я зараз трошечки покажу вам свої роботи серпневі, планові, ті, що я роблю кожного серпня. Ну і запрошую, приєднуйтесь до мене. Перша гортензія, яка заквітла, сама перша, але й припалилася вже на сонечку, це моя мінлива. Квітував кущ дуже гарно, я вам показувала, як він виглядав. Але всі шапочки, які були самі перші, які найвищі, бачите, з однієї сторони вона ще й рожева трошки, але припечена, і, звичайно, вона втрачає зовнішній вигляд. І я хочу любуватися своєю гортензією, а не бачити, як вона добігає термін її квітування до кінця.
Боже, що це за жучок? Думала Оленка волохата, ні, якийсь інший. Ну і я буду прибирати ті волоті, які вже підсохли. Якщо гортензія поступово втрачає, я зараз покажу, як я обрізаю. Обрізаю лише шапочку, я не обрізаю нижче, обрізаю до перших листочків, де є бруньки. Оце сліпий живець, тобто оці перші листочки під квітоносом, вони зсередини з них не йдуть бруньки, тобто там немає нічого, це сліпий живець. Ті, хто живцює, тобто цей живець брати на укорінення немає сенсу, тому що далі він не дасть, він може дати корінці, але він не дасть росту, не дасть пагонів. От я зрізаю саме квітонос і оцей перший сліпий живець. Хочу показати ближче. Бачите, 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 а що ви бачите, а що ви не бачите? Угу. Так. Ну і ось ми роздивляємось. Дивіться, місце, де повинна бути брунька, її немає. Тобто я і це ще приберу. Тут уже у нас далі якісь зачаточки бруньки є, а ще нижче у нас уже навіть почали йти бокові пагони. Мені треба оце все верхнє фактично зараз прибрати, тому що вище вже бруньок не буде. Тобто, якщо почалися бічні оці пагони вже проростати, вище вже нічого не буде утворюватися. Тому я прибираю зараз ось до цих бокових пагонів, які вже почали давати нове життя новим пагонам на наступний рік. Ну, ось так збільшила, думаю, так буде краще видно. Зараз видалю ще оці шапочки, вони також уже припалені. Ну і дивимося, тут аналогічно, бачите, вже почали бокові йти прирости. Тобто я зрізаю до бокових приростів. Це все сліпий живець, про який я говорила. Ну і тут дивимося, де в мене починаються бокові пагони вже відростати. Молоденький, тоненький пагін цей, тому я його зріжу трошечки нижче, щоб він був більш міцненький. Ну, а тепер повертаюсь до того першого. Ось листочки, на яких немає бруньок. Тут зачатки, але вони, судячи з усього, не проростуть. І ось мої Мій розвилочка, на якій вже, бачите, є сформовані бокові пагони. Сантиметрик залишаю. Ну і зараз отак... Ой, що це я чуть не впала. Отаким чином я буду видаляти всі свої суцвіття. Бачите, якби не припалене, то можна було б ще поставити його у вазу. Але я думаю, що воно мені послугувало довше, знаходячись на вулиці. З чого починала говорити? Що якщо у вас є суцвіття, яке просто почало втрачати колір, змінювати його, але не припалене, я таке залишаю. Воно дуже симпатичне, дуже гарне. Воно мене ще трошки порадує. Ну, от зараз пройдусь по всьому кущику по своєму, повидаляю усі суцвіття, які відсихають. Хто вміє і любить. Ну, по-перше, можна робити просто сухоцвіти, якщо їх зрізати трошки раніше, коли вони мають колір, і поставити отак засушити, то можна на зиму собі гарний дуже букетик. Вони дуже гарно тримаються, вони стають, змінюють кольори від, ну, в коричневої тональності, але кольори будуть дуже різні в залежності від кольору самої безпосередньо гортензії. Ну і проходжу весь кущик, і далі йдемо до інших робіт. Ціла шапка квітів у мене, ціла така подушечка вийшла. Ну, а кущик зараз виглядає ось так, але все рівно він мені гарненький. Це мінлива. А гортензії, які в мене ще квітнуть, і моя любов ще квітує. Подивіться, яка вона зараз стала. Причому на ній ще є і ті квітоноси, які тільки-тільки ще будуть квітувати. Тобто вона в цьому році в мене буде дуже довго мене ще радувати. Ну, були зливи сильні, трошки вона розвалилася, але дивіться, на що я хочу звернути увагу. Це щодо того, до ремонтантності сорту. Ось у мене пагін минулого року, який, так, як би так показати, який втратив верхівку, брунька не збереглася після зимівлі, і він випустив ось бокові пагони, бачите, два, ну, навіть три, але на двох квітне. Оце з одного пагона, тобто це на молоденьких пагонах, які виросли в цьому році, отакі квіти. Ось другий точно такий пагін один, на якому аж скільки у нас, майже 4 квітконоси, тому що один тут є маленький. Ось в цьому і проявляється ремонтантність сорту, що якщо навіть верхівку, верхову бруньку ви не зберегли, у вас бокові бруньки нижче дають гарний приріст, дають гарні шапки, які будуть вас радувати. Ну, це моя любов. Ось така красуня.
Так, як би так її вам показати, щоб її було все видно. Ага, більше не покажу це. Ось так відійти треба. Ось о. Ну і хотред. І хотред аналогічно, я хочу звернути вашу увагу на оці гілочки, які похилилися. Це гілочки, які трошки як в сторону, знаєте, росли, тому що не хватало вертикально куди вирости. Я трошки вже з них підрізала живців, але дивіться, ось один пагін, бачите, верхівку втратив, дав 3 і пішов таким чином рости. Ось ще один, який втратив верхівку, дав раз, два, три, чотири, п'ять, шість шапочок на бокових приростах і також квітує. Ось ще один, 4 шапочки і квітує. Тобто в цьому проявляється ремонтантність сортів. Ну і зараз спробую вам розказати, що я з ними роблю, тому що серпень місяць близиться до середини. Ідуть зливи, йдуть дощі, і я свою гортензію, окрім того, що я її хочу готувати до зими, щоб вона гарно здерев'яніла, щоб вона зайшла в зиму і на наступний рік гарно себе почувала. Я ще таким чином буду робити профілактику захворювань, і я з середини серпня починаю трошки розвантажувати середину куща саме внизу. Трошки знімаю листочків, небагато за один раз, але раз на тиждень можна прийти і в нижній частині пагонів. Деякі листочки вже й самі підготувалися до зими, пожовкли трошки, але далеко не всі. Бачите, трошки треба, щоб все-таки тут нижня частинка була вільна від листячок, тому що не буде застою вологості, буде провітрюватися кущ, тобто це буде і профілактика захворювань, і таким чином підготовка до, так ближче приблизила, зараз покажу, як виглядає всередині кущ. Бачите, листячка тут немає. І зараз точно так же буду робити з моєю любов'ю, тому що коли ви знімаєте листячко, це провокує швидше здерев'яніння пагона. І я таким чином, багато не можна, тому що вона досить соковита, так буде плакати, але потрошку кожного тиждень я підходжу і потрошку-потрошку знімаю листочки. Я таким чином даю зрозуміти гортензію, що пора готуватися до зими. Я її трошки розгружаю, тому що чим менше листочків, тим менше потрібно вологи для неї, випаровується менше вологи, тобто і рослина починає готуватися до зими, але ще й при цьому всьому це буде профілактика грибкових захворювань. Ну і, звичайно, серпень місяць. Готуємо до зими гортензію не лише такими діями механічними, але можна вже її підживлювати гортензію вже фосфорно-калійними добривами. Я використовую добриво з формою 10-52-10, але це комплексне, тобто тут ще є мікроелементи. Ну, ви можете, я не називаю виробника, я не рекламую, тобто ви можете взяти будь-яке фосфорно-калійне добриво для підживлення рослин. Але нагадую, знову-таки, є люди недосвідчені, нагадую всім, що перед тим, як розводити і вносити підживлення під кущ в розчинній формі, перш за все ми гарно проливаємо кущ просто водою, поливаємо його для того, щоб навкруги коріння була мокра земля, і лише тоді ми його підживлюємо. Ну ось і всі роботи такі основні, які треба провести з гортензією в серпні. Тому я далі займаюсь зніманням листочків з своєї гортензії. Зараз продягнуся і залізу всередину цього куща, бо він здоровецький. Ну, і в білій кофті не хочеться туди лізти. Ну, а вам бажаю квітучих ваших садів, гарного настрою, натхнення, ну і перемоги всім нам. До зустрічі!